Ось дзвінок сигнал подав. До роботи час настав. Отже, часу ми не гаймо, математику розпочинаємо. Всі сідайте тихо, діти, домовляйтесь не шуміти, на уроці не дрімати і знання всі здобувати. Вітаю вас на уроці математики. З вами Вікторія Володимирівна. Діти, на уроці математики ми вже навчилися з вами табличному додаванню та відніманню числа один, два. Сьогодні Мрійниця та Поспішайко запрошують нас продовжити подорож по місту, дії з числами в межах десяти, аби навчитися розуміти табличне додавання і віднімання числа три. Тема уроку – табличне додавання і віднімання числа три. Ваше завдання, діти, вчитися сьогодні додавати та віднімати число три, читати рівності по-різному. Сьогодні на уроці робота за підручником, руханка, робота в зошитах, каліграфічна хвилинка, самостійна робота, рефлексія. А допоможе нам здійснити подорож? Так, це наш підручник, порадник та помічник математика, який відкриваємо на наступній сторінці. Так, молодці, п'ятдесят шість, це п'ять і шість. Аби здобути нові знання, ми з вами зробимо по місту сьогодні крок п'ять. Аби навчитися розуміти табличне додавання і віднімання числа три. Що відбувається з числом, коли додають до нього три? Давайте з вами розглянемо. Але спочатку згадаємо з вами склад числа три. Повторюємо разом. три – це один і два, три – це два і один, і три – це один, один і один. Ви бачите на прикладах трьох яблук. Прочитаємо з вами разом рівності. один плюс три дорівнює чотири. Що відбулося з числом один, що отримали чотири? Так, ми додали до числа один число три. Придумаємо з вами задачу до даної рівності.
У мрійниці було одне зелене яблуко. Поспішайко пригостив її і дав їй три яблука. Скільки яблук стало у мрійниці? Так, у мрійниці стало чотири яблука. Як утворилося чотири яблука у мрійниці? А вже ж в неї було одне яблуко. Так, тому що їй Поспішайко дав три яблука. Отже, одне було яблуко, збільшилося на три і отримала вона чотири яблука. Розглянемо з вами далі рівності. Прослідкуємо, як збільшиться число. два плюс три дорівнює п'ять. Як отримали число п'ять? Так, до двох додали три і отримали п'ять. Молодці. Наступну рівність прочитаємо. три плюс три дорівнює шість. Наступну чотири плюс три дорівнює сім. Як отримали сім? Так, до чотирьох додали три і отримали сім. Наступну рівність прочитаємо. п'ять плюс три дорівнює вісім, шість плюс три дорівнює дев'ять, сім плюс три дорівнює десять. Зробимо з вами підсумок. Що відбувається з числом? Чому змінюється кількість числа? Так, тому що ми кожного разу додаємо до числа число три і збільшується число на три. Молодці! Розглянемо з вами табличне віднімання числа три. Що відбувається з числом, коли віднімають число три? Прочитаємо рівність вгорі. чотири мінус три дорівнює один. Придумаємо з вами задачу до цієї рівності. У мрійниці було чотири яблука. Вона віддала поспішайку три яблука. Скільки в неї залишилося яблук? Так, молодці, залишилося одне яблуко. Чому було чотири, а стало після одне? Так, тому що вона віддала поспішайкові три яблука. Отже, кількість зменшилася яблук у мрійниці на три. Молодці. Прочитаємо далі рівності. п'ять мінус три дорівнює два. І ми бачимо, що число п'ять зменшилося на три і отримали два. Наступну рівність шість мінус три дорівнює три. сім мінус три дорівнює чотири. Як отримали число чотири?
Так, від семи відняли три і отримали чотири. Далі прочитаємо рівність. вісім мінус три дорівнює п'ять, дев'ять мінус три дорівнює шість, десять мінус три дорівнює сім. Зробимо з вами підсумок. Що відбувалося з числом? Так, число зменшувалося на три. Відповідно, результат ми отримали менше на три. Молодці! Виконаємо з вами завдання за стрілочкою один. Виконаємо дії та прочитаємо з вами рівності по-різному. Ми з вами виконаємо тільки перший стовпчик та другий. Третій та четвертий ви запишете у зошитах та виконаєте обчислення самостійно. Прочитаємо рівність. сім плюс один дорівнює. Якому числу дорівнює? сім плюс один. Яке наступне йде число? Так, вісім дорівнює вісім. Наступну рівність прочитаємо. сім плюс два дорівнює. Так, молодці, дорівнює дев'ять. Наступну рівність. сім плюс три дорівнює. Так, дорівнює десять. Молодці. Прочитаємо з вами рівності іншим способом, починаючи зверху. До семи додати один буде вісім. Наступну рівність читаємо. До семи додати два буде дев'ять. До семи додати три дорівнює десять. Молодці! Виконаємо з вами далі рівності. Обчислимо. п'ять мінус один дорівнює, отже, попереднє число до п'яти, п'ять мінус один. Так, буде чотири. п'ять мінус один дорівнює чотири. Наступну рівність обчислимо. п'ять мінус два. Так, молодці, дорівнює три. п'ять мінус два дорівнює три. Наступну рівність обчислимо. п'ять мінус три дорівнює. Так, молодці, дорівнює два. Прочитаємо рівність на віднімання іншим способом. Від п'яти відняти один буде чотири. Наступну від п'яти відняти два буде три. Від п'яти відняти три буде два. Молодці!
Виконаємо завдання у підручнику за стрілочкою два. Прочитаємо з вами разом задачу. У мрійниці було вісім суконь для ляльки. Три із них вона віддала своїй сестрі. Скільки суконь для ляльки залишилося у мрійниці? Діти, про що у нас задача? Так, про сукні для ляльки. Згадаймо, задача складається з умови, це те, що нам відомо. Що нам відомо? Що у мрійниці було вісім суконь для ляльки. І ще що відомо, що три вона віддала своїй сестрі. Отже, нам відомо, відомі числа вісім, що було суконь скільки, і три вона віддала своїй сестрі. Яке запитання в задачі? Що нам потрібно знайти? Що невідомо? Так, скільки залишилося у мрійниці суконь? Це запитання, яке нам потрібно з вами знайти, скільки залишилося суконь. Отже, як дізнатися? Якою дією розв'яжемо задачу, аби дізнатися, скільки залишилося суконь? Якщо вона віддала три, було вісім, три віддала, за допомогою якого знаку складемо рівність, аби дізнатися, скільки залишилося? Так, за допомогою знаку мінус. Складемо рівність вісім мінус три дорівнює п'ять. Розв'язали задачу і дізналися, скільки залишилося у мрійниці суконь для ляльки. Чи зможемо тепер надати відповідь на питання? Скільки суконь залишилося? Так, надайте відповідь. П'ять суконь залишилося у мрійниці. Пропоную відпочити.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці! Робота в зошитах. Перед початком згадаємо, як правильно сидіти, правильно тримати зошит та олівець. Сьогодні ми з вами у зошитах виконаємо таке завдання. Розпочинаємо ми з каліграфічної хвилинки. Запишіть наступні числа до числа один. Красиво, гарно та каліграфічно. Згадайте, відкіль починаємо писати, до якого місця доводимо, вірно записуємо числа. Наступне завдання ви запишете рівності, які є на сторінці п'ятдесят шість, стрілочка один. Перепишете рівності, третій та четвертий стовпчик, обчислите рівності та прочитаєте їх різними способами. Самостійна робота. Складемо з вами задачі за малюнком. Розглянемо, що ми бачимо на малюнку зліва. Ми бачимо п'ять гудзиків і три гудзики закреслено. Отже, вони, мабуть, що відірвалися або загубилися. Складемо з вами задачу за малюнком. Наприклад, у мрійниці було пальто, на якому було пришито п'ять гудзиків. Три гудзики відірвалися. Скільки залишилося пришитих гудзиків? Що відомо в задачі? Умова, що було на пальто п'ять гудзиків, три відірвалося. І яке запитання? Скільки гудзиків залишилося пришитих на пальто?
Якою дією дізнатися, скільки залишилося, якщо відірвалося, зменшилася кількість пришитих гудзиків на пальто? Так, за допомогою дії віднімання. п'ять мінус три дорівнює два. Отже, надайте відповідь на питання, скільки залишилося гудзиків на пальто у мрійниці? Так, залишилося два гудзики. Розглянемо з вами наступне зображення. Пропоную самостійно скласти задачу за малюнком та запишемо розв'язання. Ми бачимо вгорі лоток з яєчками. Скільки яєчок? десять. Внизу ми бачимо три яєчки, що розбилися або тріснули. Три, десять було, три тріснули. Що нам потрібно дізнатися? Так, скільки яєць були цілими? Так, якою рівністю дізнаємося розв'язання до задачі, аби надати відповідь? Так, молодці. десять мінус три дорівнює сім. Розглянемо з вами далі зображення. Ми бачимо хлопчик, який любить читати книжки. А чи любите ви читати книжки, як хлопчик? Подивіться, зліва ми бачимо годинник, на якому вказаний час. Велика стрілочка вказує на рівність часу, а маленька вказує на час. Три години на годиннику. Справа ми бачимо годинник. Котра година на годиннику справа? Чотири години. Надайте відповідь на питання. Скільки часу Олесь читав книжку? Так, молодці, одну годину читав Олесь книжку. А як ви дізналися? Так, від чотирьох відняли три і дізналися, що одну годину читав Олесь книжку. Рефлексія уроку. Надайте відповідь, якщо додати до числа три, що зміниться з числом? Число збільшиться на три, молодці. А якщо відняти від числа три, що зміниться з числом? Зменшиться число на три. Дякую вам за урок. Ви сьогодні молодці!